У Холменколлені закінчується біатлонний сезон для чоловіків недільним мастартом. Хиблять на першій лежці Йоханнес Тігнес Бьо та Мартін Понсілуома, які вирвались у лідери на стартовому колі. Але вже на екваторі гонки знову на першу позицію виходить Johannes Boe, роблячи собі запас у 10 секунд над переслідувачами. Чисто стріляє норвежець на стійці, збільшуючи свою перевагу до 14,5 секунд над Vetle christiansen, який виходить другий, Ніклас Хартвег третій. Проте вже на четвертому колі швейцарець наздоганяє та обходить другого норвежця. Хибить один раз Бьо на заключній стрільбі, проте й цей промах ніяк не впливає на його лідерський результат. А Хартвег та Крістіансен стріляють чисто, і саме швейцарець виходить на фінішне коло на другій позиції. Таким чином, черговою перемогою завершує сезон Йоханнес Тігнес Бьо. У норвежця два промахи. Ніклас Хартвег сьогодні з нулями здобуває срібну нагороду. Відмічаємо, що швейцарець зі срібла розпочав цей сезон і сріблом його завершує. І бронзова медаль у Vetle christiansen, який здобуває малий кришталевий глобус у цій дисципліні. У норвежця сьогодні 4 нулі. У квіткову церемонію потрапляють Кантен Фійон Має, Стурла Легрейд та Мартін Понсілуома. Фаб'єн Клод з трьома хибами 12-й, Tommaso Giacomel, якого сьогодні 5 промахів, 21-й. Таким чином італієць поступається званням найкращого молодого біатлоніста до 25 років Нікласу Хартвігу. Бенедикт Доль з 5 промахами 24-й. І Філіп Ф'єлд Андерсен, який сьогодні пішов на 10 штрафних кіл, фінішував 30-м.